Друзі, адвокат Сергій Гула, дякую за запитання, дякую інколи за достатньо оригінальні запитання, бо, знаєте, знаходять найрізноманітніші можливості, дійсно, щоб роздавати повістки. І вони, звичайно, користуються такою можливістю, що не заборонено законом, те і дозволено. Тому є і питання щодо того, а от повістки вже на лобове стікло, знаєте, під дворники. Чи можуть вони використовувати заходи відповідного інформування і заклику до мобілізації? Друзі, хочу вам сказати, що дійсно це дозволено. Але не спішіть виключати відео, тому що я ще не все сказав. Тому помилку робить той, хто десь, знаєте, оця нетерплячка. Давай там за хвилину-дві і я перейду в Тік-Ток. Дивіться, як лівою п'яткою відкривають е- Кока-Колу. Друзі, якщо це вас дуже цікавить, це набагато вам цікавіше, то можете зразу переходити. Бо ви на юридичному каналі, і я адвокат, і лівою п'яткою Кока-Колу не відкриваю, а роз'ясняю ваші права, бо це має важливе значення на сьогодні. Бо вони з однієї сторони здійснюють мобілізацію. Сьогодні в нас війна проти Оркостану, який напав на нашу Україну. Але разом з тим треба сказати, що і є закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. За що я ратую? І коли звертаюсь до представників влади, і коли безпосередньо пішу, пишу відео для моїх підписників про те, що все має бути по закону. Ніхто не має права його грубо порушувати, чи зневажати людей, чи ображати людей, чи бити, чи заломлювати, чи утримувати їх насильно. Все має бути по закону. І вручення повісток також. Отож, до речі, якщо є такі факти грубого знущання, чи ви не знаєте, чи правомірно вони діють, і як вам правильно поступити, емейл під цим відео, чи для заяв щодо незаконності їхніх дій, чи вручення повісток, чи затримання, чи відібрання телефону, чи розібратися в вашій персональній ситуації. Пишіть, я дам відповідь. Емейл під цим відео. Отож, друзі, дійсно, що цікаво, що е, військкоми можуть роздавати повістки будь-де, щоб ви розуміли, окрім приватної власності. Все, що стосується вашої приватної власності, вашого подвір'я, будинку, квартири, вони не можуть без вашого дозволу зайти. Це щоб розуміти. Ваша машина, чи є вона приватною власністю? Однозначно так, бо вона ваша.
Але те, що ложиться е- на лобове стекло під дворник, ну, десь це на межі, так скажу. Тобто, треба розуміти, що закон не встановлює, от що тільки там і не йде інакше. Тобто в публічному місці стоїть машина. До речі, якщо машина на вашому подвір'ї, він не може цього робити. Але, звичайно, головне питання, що буде далі. <laughs> Як далі реагувати на цю повістку? Ось тому мудрий, хто слухає. Тому, друзі, давайте відмоделюємо таку ситуацію. Коли ви отримали повістку під ваше, під ваш дворник, під лобове стекло. Прибиральник. Правильно сказати? Прибиральник. Друзі, таке можливо. Тим більше, що я вже про це е- <laughs> отримую повідомлення не один раз. Але якраз закон, звертаємось до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, він чітко передбачений, що повістка має бути вручена вам особисто. Саме особисто вручення повісток. Що це означає? Що є підтвердженням вручення повістки? Підтвердженням вручення повістки є все те, що стосується закону. Тобто я про законність в нашій державі. Це те, що ми маємо збудувати, і це те, що в нас має бути. Це ту країну, яку ми маємо побудувати, перемігши Оркостан на полі бою і внутрішніх ворогів тут в Україні, які не хочуть шанувати ні Конституцію, ні людей, ні прав, ні законів. Я вірю, що ми це е, виконаємо. Завдання важливе. Отож, вручення вам особисто. Що є по закону особистим підтвердженням, що ви отримали конкретний документ, в даному випадку повістку? Безперечно, ваш підпис. Ваш підпис? Беззаперечно. Бо де, ну він, наприклад, е- на лобове стекло причепив цю повістку, де є гарантія, що її хтось не відчепив, включно з вітром? Такої гарантії нема. Очевидно, що такої гарантії немає. Тому що це за спосіб такий? Що це за застосовується такий спосіб? Це спосіб інформування. Чи треба вам на його реагувати? Ви вирішуєте, друзі. Тобто, я вам не скажу, ні, не можна на цю повістку реагувати. Ні, можете реагувати. Якщо ви знаєте, що от саме ваше ім'я, і ви, відповідно, не заперечуєте про такого, проти такого способу, ви можете відповідним способом відреагувати і з'явитися за такою повісткою. Тобто це можливо. Але якщо е- ви розумієте, що, наприклад, ви не впевнені, а що це за документ?
Розумієте? Ви не знаєте. Тим більше, що повістка, вона з двох частин складається. Одна в них залишається, одна вам. Хто це? Може хтось жартує. Може бути так. Може хтось пожартувати? Може. Може хтось незаконні дії вчиняє? Може. Тобто ви не впевнені, чи дійсно це уповноважена особа видала належний документ, юридично належний документ. Все. Оскільки ви маєте відповідні сумніви щодо такого документу, ви можете і відповідним способом, недовірою до нього, відповідно, віднестися. Тобто, до чого я веду? Саме ви і тільки ви приймаєте рішення, чи реагувати належним способом на даний документ повістки. Але однозначна законодавча позиція є в тому, що вам обов'язково такий документ має надано бути під підпис. Якщо вони все ж таки використовують інші засоби, не тільки ми говоримо, наприклад, про лобове стекло, інші можливості, де вони хочуть, там і їх надають. Що це за можливість? Що це таке? Це інформування. Це виключне ваше інформування щодо того, чи ви знаєте про ці обставини, чи не знаєте про ці обставини. Але саме ви приймаєте рішення, що вам конкретно робити по такому інформуванню. Ще одне важливе питання. Бачите, от хто е- молодець слухає після восьмої хвилини, п'ять балів вам, бо я ще не все розкрив. Одне з головних питань, яке стоїть, це відповідальність. Чи настає відповідальність після того, коли така відповідна повістка була у вас на лобовому стеклі? Беззаперечно, друзі, щоб ви знали і були спокійні, я говорю як адвокат. Відповідальності за відповідне е- нереагування по цій повістці, неприхід чи тому подібне, не передбачено. Бо знову ж таки має бути належне підтвердження щодо того, що ви отримали таку повістку, що вона дійсно була у вас в руках. Не вітер її зніс, ніхто не прибиральник прибрав, не замокла десь і двірниками ви їх змили і тому подібне.
Тому за це вам не потрібно переживати. Жодної відповідальності по таким діям чи бездіяльності немає. Бо тільки законом передбачено, коли і який спосіб мав застосовуватися при врученні повісток, і що буде, коли є докази відповідного вручення, і особа не з'явилася. І тягар доведення якраз лягає вже на Т Ц К, а їм довести це буде неможливо. Тому ось такий виклад справи по повісткам на лобове стекло. Знайте і дійте, як ви вважаєте за потрібне, і дійте по закону. Адвокат Сергій Гула.